Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі.
І сьогодні пропоную дуже сильно круті подаруночки, не цікаві подаруночки.
Оце все. Apple Watch, айпади, е, айфони.
Сьогодні у нас будуть такі подаруночки, як пилосос і
І це постійно відбувається. І тут просто вам показую, що у нас робиться.
Доброго вечора.
Вітаю. Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто.
<laughs> Володимир, я вас вітаю.
Алло?
Ви виграли Apple Watch.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Ой, як приємно. Дуже приємно здивовано.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за від ста тисяч в місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Марія, я, я вас вітаю.
Алло, добрий.
Ви знаєте, що ви виграли iPhone?
Так, я дивлюся ваш ефір.
І які емоції, які враження?
Дуже задоволена. Я, якщо чесно, то я не очікувала.
Не, думали, що не, не пал- А коли щось отак вигравали?
Е, ні, це перший раз.
А чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається?
Від чого?
Що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Дійсно.